Вітаю, шановна парафія. Сьогодні в нас чергова серія про нашого діда Шаута. Сьогодні ми будемо діда мити. Значить, було прийнято рішення все-таки його витягувати на вулицю, тому що я вже трохи тирсою позасипав. Ну, коротше, тут ще дофіга всього масного. Просто замахаємося ми це все діло тут вимочувати в цей. Різниця між Фавретто, що оці бачки, оці колодці, вони між собою не з'єднані. Тобто це один, це другий, третій, четвертий. Вони з'єднані тільки оцією канавкою. Все це діло ми засипаємо тирсою. Дуже гарно вбирає. А потім це все діло пилісосом витягуємо та й все. О, ну, витягувати все рівно треба. Тому що, я перепрошую, 60 років станку і відмити треба. Він навіть якби стояв в лабораторії, то він би все рівно був би засраний. Чисто через вік. Все засипаємо, щоб менше в рідкому стані її добувати. От. Ну, в принципі, він вже повністю розібраний. Ще тільки ту от кришку зніму та й все. От. А так то станина гола. Ну, сама станина важить десь кіло тонни дві, напевно, може 2,5. То ми її зараз на двох роклах витягнемо з Богданом. Ну, хай це от вбирає все. Чим більше вбере, тим менше по ногах буде текти. От. І, значить, витягнув я бак. От вся різниця. Schaudt і 3Е12. В Шауті 40 літрів масла, а в 3Е12 160. Ну, отаке. Можливо, на якісь глибокосерійні, багатосерійні роботи, де нагрів масла <clears throat> має значення, це, можливо, би і впливало. Так? Ну, в даному випадку в нас це тут по принципу чим менше, тим краще. Отаке. Ну, все це витягнемо. Ну, от, кілька слів про часові, скажімо так, відкладення. Зараз я спробую його нахилити. Ну от.
На дні є повідлко. І дохла миша. Та, і дохла миша.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю».
Грета Тунберг, ходи сюди! Ходи сюди, Грета Тунберг. Миш в маслі втопилася, курва. Де ж їй штучне дихання робити зараз тій миші? Отаке. Ладно. Так, зляв то все лайно в каністру. Засипав тирсою бак. Цікаво, то німецька миш ще, чи то вже совєтська? Чи може вже українська? Мені цікаво. Я думаю, Грета Тунберг нам про це розповість. Так, шкребем, миєм, драєм. Вот тирса вбирає масло і вигортаємо то все. Вигортаємо, щоб менше текло по штанах, коли будемо мити. От. Отак от. До речі, потім та тирса дуже добре горить. Я її сусідові продаю на мангал. Сусід у мене бере. Той самий сусід, що стейки жарить. От, казав, що дуже добре від нього горить. Дуже добре та тирса горить в мангалі. Стейки дуже добре на ній смажити, коли теща в гості приїжджає. От. Отак от. Шкребем. О. Вибирає. От ко розкалапуцькуємо. Давай. І наша асистентка нам допомагає. О, давай. До білої кости. Люкс. Чекай. О. То той пилісос, що ним білий кабріолет потім пилісосив. Давай. Той самий. Давай ще тут кого. О, добре. Добре сосе. Зараз всі добре сосуть, а от солянку готовить не кожна. О. Так, один мій глядач, підписник каналу, а саме <clears throat> канал Родич, ДМ від YouTube каналу Родич. Побачив чоловік, що в мене є тепер великий круглошліф, і вирішив мені зробити презент для великого круглошліфа. Така от коробка. І О! Мікрометр. <laughs> Наскільки, скільки там той мікрометр? Вроді на 600 чи що, а во. 500-600. 500-600. Отакий презент. Отакий. Дякую вам за такий подгон. Правда, він в мене круглошліф трошки замаленький для такого мікрометра. Але я думаю, що це ми до цього ще колись доростемо. Пікап. Schaudt. Пан Богдан. Поїхав. Так, витащили. Зараз будемо мити. Так. Коротше, у нас нова екіпіровка. Олігархи тепер відмивають станки в спеціальних рибальських забродах. Ходи покажу, ходи покажу. Вони мусили це зробити. Вони мусили це зробити. Вони мусили це зробити. Приварити заземлення. Вони мусили це зробити. Вони мусили. Чекай, стій, стій, що за херня? Що там за схема якась? Чекай. Папір чи шмата?
Папір.
Ой, блін. Якась кора?
А, то шпон якийсь. Папірус.
Папірус?
О!
Ніхера собі! Єгипетський станок, курва! Продається, продається манускрипт. Продається. Коротше, кого цікавить, пишіть на мейл, домовимося, зробимо аукціон. Хто більше дає. Так, то була вдала інвестиція. Витягнути його на двір і помити його на дворі. Ну, все як завжди. Мийка, щітки, дивіться, як відмиває. Відмиває до білої кости. До білої кости. То би руками, салфетками і хімією мив би до паски. А то є що мити. Зараз ще 2-3 рази перейдемо хімією, а далі пенка і затягуємо всередину. О, ну як тут відпердолено все до білої кости. Богдан он вичерпує водичку. Зараз ще тряпкою вимочимо і там хімією забризкаємо.
Ти показував це землю?
Що? Ну то ти ж знімав.
Ні, відео.
Що? Показував? Я ж зачистив, там зашліфував. Ну, отакий дідо Schaudt.
Давай! Чистеньке бути!
Майстер підмивається. Обернись.
Давай, міняй насадку.
Я не можу одною рукою.
Тільки там ту фрезу не постав. Всратися в те миття станка всередині в приміщенні. По секрету вам скажу. Ото так от відвалив до білої кости. То би я не знаю, скільки то би пішло би тряпок, хімії, рук, щоб то все віддерти. Тим більше тут купа таких важкодоступних місць, що хрін доберешся. А так відвалили до білої кости. Ну все, зараз затягнемо і хай сохне кілька днів, а далі будемо фарбувати, обезжирювати і все. І то є основа основ. Погнали!
Так, твого треба ще завернути, а і тоді мого.
Давай. Чекай, коли то ми почали? 10:30?
Десь так.
Ну, давай. 10:30, а зараз яка? Забагато. Ось так. Зараз яка?
Третя майже.
Так, 10:30 почали, третя, станок вже назад заїжджає помитий. Так, давай.
У мене вже треба рівняти. Я думаю, що вже треба. У мене теж.
Його ближче сюди. Отак. Трошки чуть-чуть до мене. Отак от. Получилося. Коротше, 4 чи скільки там, 5 годин витягнути на вулицю, почухати, подраїти, помити і затягнути назад. Отакий Schaudt. Буде гарно, буде офігенний бомбезний апарат. Бачите, ото так відмилося. Ніхто тут нічого не фарбував і фарбувати не буде, в принципі. Все, хай висихає, вон дивіться, як сохне. І пофарбуємо. Класно. Колір RAL 6011, до речі. Забув сказати в попередньому відео. Все. <clears throat> Отак от вийшло. Все то відбито, відчухано. Отак. Отак. Отак, отак, отак. Все це до білої кости. Ну все, на тому та серія закінчується. Отак. Ну, буває, коли, як то кажуть, довго я думав, як це робити, чи тут мити, драїти, і все-таки вирішили методом прогресивним. Все, на тому та серія закінчується. Успіхів, всього вам найкращого. Чекайте нових серій, тримайте міцно свого горобчика і слухайте Петра Щура.